Росіян змушують юзати шпигунський додаток.
Ви шпійон?
Він має доступ майже до всіх даних користувача, стежить за геолокацією, знає всі паролі, працює у фоновому режимі, а ще має постійний доступ до мікрофона, камери, контактів та всіх файлів. Йдеться про застосунок MAX. Його створила компанія V K під покровом Кремля, щоб контролювати росіян. Додаток вже змушують скачувати в усіх університетах та школах Р Ф, банках та інших держустановах. Та самі росіяни, схоже, не дуже цьому раді.
Мессенджер MAX, вы его уже скачали?
Вы знаете, я больше не буду в этом участвовать. Нет.
Нейтрально. Очень нейтрально.
Очень нет, ну вы как бы уже скачали MAX.
Простите, я, я знаю, чем это может закончиться. Мне реально страшно.
А ще MAX змушують скачувати на поневолених українських територіях. Для безпеки українцям радять не зберігати паролі в браузері, вимикати геолокацію та Bluetooth, а ще регулярно чистити історію дзвінків, S M S та кеш.
Хотела бывшему отомстить, сказала в телефон, что он пользуется запрещенным V P N, так его сразу забрали. Отличный мессенджер.